Як бачите, моя помічниця відпочиває після напруженого робочого дня, але, боюся, нам знадобиться її трохи потурбувати. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Як шити! З вами Ірина, і сьогодні у нас рубрика «Розпаковка». Ну і, звісно, в цьому пакеті якась фурнітура для білизни. Замовлення я робила в моєму улюбленому інтернет-магазині Miluartshop, і там зараз просто бомбезні ціни. От мені отакий пакет обійшовся триста сорок п'ять гривень.
Ну ви просто подивіться, скільки тут всього. Я просто в захваті.
Чесно кажучи, кожен раз це як подарунки на Новий рік. Я прям, ну, не можу дочекатися це все відкрити. І так, лот номер один – це от такезна, крутезна сітка рожева. Не дивлячись на те, що вона досить дешева, дев'яносто три гривні за метр, вона по якості навіть краща за ті, що продають за двісті гривень за метр, чи може навіть дорожче. Це просто супер бомба. Якщо ви задумалися над тим, щоб шити сітки, то дуже вам рекомендую звернути увагу на цей магазин.
Ось так виглядає сітка. Чесно кажучи, я шокована. Я просто в шоці від того, яка вона класна. Вона досить цупка, вона еластична в обидві сторони і, до речі, дуже приємна до тіла. Тут ця сітка, вона плотністю десь сто двадцять сім грам на метр, але точно вам не скажу, щось біля того. І якщо ви тільки-тільки починаєте вчитись, то рекомендую вам взяти саме таку сітку, бо вона, ви її відчуваєте в руках. Вона не така м'якенька, що просто скрізь пальці проходить. Ну, вам з нею буде дуже-дуже зручно шити.
Другий лот – це у нас двадцять метрів резинки для білизни. І, до речі, у них зараз акція, і ці двадцять метрів я замовила за двадцять сім гривень.
Обробна резинка на трусики білого кольору, навіть не білого, а молочного. Хоча на сайті писало, що це сливовий, але, як бачите, він більше такий світло-молочний.
Третім лотом у нас також резинка, але вже такого сірого кольору і також за двадцять сім гривень.
Отака обробна резинка. Я вам таку вже показувала, але у чорному кольорі. Ту я також замовляла у цьому магазині. І якістю я дуже задоволена, тому що вона м'яка, але вона досить якісна. Бачите, я її розтягую, а тут навіть натяку нема на те, що вона піде якимись хвильками. Супер.
Далі у нас от така, то начебто у мене станова була.
Так, це станова резинка, вона середньої такої жорсткості, і вона вже мені обійшлася сорок сім гривень за двадцять метрів.
Колір морська хвиля. Як бачите, вона без фестону, але з одного і з іншого боку ворсиста. Також дуже еластична, тут я би сказала відсотків п'ятнадцять, але я ще не міряла.
І останній лот – це отака широка резинка. Я взагалі її брала, тому що хочу зробити такі бра з трикутними чашками і просто з поясом. Але мені здається, що вони ще й гарно підійдуть просто як пояс на трусики. Ну, будемо дивитися. Вона також була зі знижкою, цей моток, тут зараз скажу скільки. Тут також двадцять метрів, і цей моток мені обійшовся сто десять гривень.
Вона з одного боку ворсиста, якраз цей бік буде до тіла, а з іншого боку вона більш глянцева, але і той, і той бік вони дуже такі м'які, приємні на дотик. Вона також гарно пружинить, але набагато складніше мені її розтягнути, тому я можу сказати, що тут десь десять відсотків еластичності. Ширина три сантиметри, і я думаю, що вона добре підійде як на бюстгальтери замість станової, так і на пояс просто для трусиків.
І останнє, що я замовила, це застібки на бюстгальтер двадцять штук за сорок шість гривень. Знову ж таки, триста сорок п'ять гривень, а я собі набрала матеріалів просто неймовірну кількість. Тому раджу вам якомога скоріше зазирайте туди, обирайте, бо поки там діє акція, ви зможете собі закупитися перші матеріали, які вам точно будуть необхідні і які будуть просто не шкода витратити, тому що ну, вони реально копійки вам обійдуться.
Застібка для бюстгальтеру, вона йде з двох деталей. Ну, в цілому нічого такого неймовірного, незнайомого немає, звичайна застібка.
А, і, до речі, велике дякую магазину. Я просила, щоб вони відправили мені зразок косої бейки. Я <laughs> просила, насправді, там відрізочок буквально пару сантиметрів, а тут вони відправили мені навіть п'ятнадцять сантиметрів.
Я дуже сильно хотіла подивитися, які у них пополамки, бо, як я вже і казала, вони бувають різні по якості. І оця, вона дуже крута, тому можете сміливо там замовляти. У неї еластичність, я би сказала, дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Бачите, вона досить така плотна. Вона не деформується. Зазвичай вони, от, якщо прямо на кінці біля зрізу, отак от їх розтягувати, вони прям отакими хвилями розходяться. З нею такого немає, і це вау!
На цьому мій огляд завершено. Я зараз буду тестувати всі ці матеріали, хоча я знаю наперед, що все буде добре. А ви поки підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити. І зовсім скоро я до вас повернусь з новою інформацією. Па-па!